Біля каплички збираються діти з батьками. Для них організували пісенні привітання та виступи аніматорів. Всі гуртом кличуть Миколая. Кожний готував для Миколая віршик або пісеньку.
Через поле, через гай, іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці.
Восьмирічна Аліса прийшла з мамою, каже, розповідала вірш про осінь і ділиться, який очікує подарунок завтра під подушку.
Таку ракету, ото нічник, там, де можна її розмальовувати, можна навіть її там, ну, всяким пластиліном обліплювати, щоб, ну, слаймом вообще. І воно різнокольоровим кольором світиться.
Мама Аліси Тетяна говорить, доньку привела на зустріч зі Святим Миколаєм, аби та берегла надію в серці і продовжувала вірити в добро.
Розумієте, таке все от казковий настрій, це в такі часи нам потрібен такий настрій.
Трирічний Павло на зустріч із Святим Миколаєм прийшов разом з мамою Наталією Медведь.
Пуститеся, всі вийдуть, і ми потім зайдемо.
Син вивчив віршика, розказав Миколаю, да, Пашка?
Не переживайте, не переживайте. Ми ж не можемо, ми одних скинули, а ну, це ж неправильно.
І ну, цей захід дуже такий неймовірний для дітей.
Ви потім так само по черзі зайдете, як ви вибудували.
Поки вони маленькі, їм потрібно дарувати ці емоції.
Тепер дивіться, вибудуємо.
Данило, Аріна та Софія розглядають отримані від Святого Миколая подарунки.
Розмальовку, пакунок цукерок, отакі штучки.
Цьогоріч писали і листи із бажаними подарунками.
Я хотіла собачку, але я забажала мир, щастя, здоров'я.
Побажала здоров'я і миру своїй сім'ї, родині і написала, що мені те, що він подарує, все підійде, бо я рада всім подарункам.
Резиденцію у гарнізонному соборі відкривають вдруге. До заходу готувалися місяць, а завдяки доброчинникам кожна дитина зможе отримати солодкий подарунок, розповідає військовий капелан Володимир Рідний. Очікують за 3 дні до 5 тисяч відвідувачів.
Сьогодні саме ми запросили діток категорійних наших військових, але завтра, післязавтра ми вже зможемо приймати всіх дітей, будемо дарувати подаруночки абсолютно всім. Такі заходи – це найперше прояв нашої уваги, прояв свідомості суспільства. Солодкі подаруночки, розмальовочки, прикраси на ялинки, сирки, ну, багато такого різного приємного. Тобто все для того, щоб дитина не просто прийшла, отримала і побігла, щоб вона відчула оцю вже навіть не іскру, а оце полум'я свята.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.